Вітаю вас, друзі! Це Олег Івченко, керівник компанії Вайз Груп. Настав час новин зі світу інтелектуальної власності. Розповім про Україну та США, про ляльок і фонотеку в кишені. Сподіваюсь, буде цікаво. Поїхали! Цієї весни в Києві презентували «Innovator» – цифрову біржу ідей, яка допомагатиме винахідникам і стартапам втілювати задуми в життя. Це платформа, де ваші ідеї отримують захист через блокчейн, експертну оцінку і навіть партнерів для запуску. Заступник директора IP-офісу Ігор Паренчук наголосив: інтелектуальна власність – ключ до сильної економіки. Уявіть, ви придумали щось геніальне, а держава і бізнес разом допомагають це реалізувати. Обговорювали, як захистити інновації і вивести їх на ринок. Innovator – це про те, щоб український розум не припадав пилом, а ставав продуктом, який працює. Тепер до США з курйозом про інтелектуальну власність. У грудні 2024-го компанія Mattel, відома своїми ляльками, влипла у скандал із серією «Чародійка». На упаковках замість сайту фільму надрукували посилання на порносайт. Уявіть, діти відкривають коробку, шукають чарівну глінду, а потрапляють на дорослу магію. Почалося все з мами з Південної Кароліни. Її донька випадково натрапила на цей сюрприз. Жінка подала позов, і суд у Каліфорнії не змусив себе чекати. Mattel виплатить 5 мільйонів доларів компенсації уважній матусі. Ця історія не просто смішна помилка, а нагадування, що захист прав інтелектуальної власності – це ще й про уважність. Компанія вибачилась, але осад лишився. Для нас це приклад. Навіть великим гравцям варто перевіряти кожну дрібницю, бо одна літера в URL може коштувати мільйони. Захист інновацій має бути без таких чарівних поворотів. А зараз рубрика «Зазирнемо в історію». Весною 1998 року світ побачив перший патент на MP3 – технологію, що змінила музику назавжди. 14 квітня німецький інститут Фраунгофера отримав американський патент номер 5 579 430 на цей формат стиснення звуку. Уявіть, ваші улюблені пісні, які раніше займали цілі полиці дисків, вмістилися в кишеню. MP3 став революцією, хоч і викликав суперечки про піратство. Це приклад, як інтелектуальна власність може одночасно відкривати двері до прогресу і кидати виклик законам. Цікаво, правда ж? Ці історії про те, як інтелектуальна власність змінює сьогодення та залишає свій слід в історії. Від платформ для ідей до уроків уважності чи музики в кишені, кожен крок змінює світ. Інтелектуальна власність – це не просто про закони, а й про силу креативу і відповідальності. Ми бачимо, як ідеї стають реальністю, і я вірю, попереду ще більше відкриттів.
Я, Олег Івченко, і вся команда Вайз Груп раді бути частиною цього процесу, адже наша справа – стояти на варті ваших ідей. Залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими новинами, попереду буде багато цікавого. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та дзвіночки, коментуйте, аби більше людей бачили ці випуски та були в курсі подій. До нової зустрічі!